Валентин Деревенський проживав на Херсонщині. Захищати Україну пішов у дві тисячі чотирнадцятому році, розповіла мама героя Тетяна Деревенська.
Він любив Україну, захищав свою сім'ю. Ніколи не ховався ні за спинами, ніде. Завжди йшов вперед. Він не служив в армії, він пішов, як тільки почалася революція, Майдан. І він туди там був. А тоді зразу пішов на війну.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну родина військового із Херсонщини виїхала на Закарпаття.
двадцять сьомого лютого ми були вже в Ужгороді. Мій брат, який загинув, він наполягав, щоб ми були в безпечному місці. Він попіклувався ще при житті, щоб ми були в безпечному місці. Мама, я, сестра, жінка його і молодший син.
Попрощатися з героєм на пагорб слави прийшла ужгородка Іветта Федака.
Я прочитала в інтернеті сьогодні зранку, що загинув воїн не місцевий. І я зрозуміла, що, що в нього тут нема підтримки, його ніхто тут не знав. Але я як вдячна громадянка України прийшла висловити свою подяку герою, який захищає нашу країну. Тому що я не можу на це дивитися, це велика біда нашій країні.
Загинув сорокачотирьохрічний Валентин Деревенський під містом Попасна на Луганщині від осколкових поранень. На похованні зачитали пам'ятний лист із подякою за службу від головнокомандувача Збройних сил України. Військові зробили три постріли в небо. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.